Всім доброго дня. Так, випровадила я вже своїх на річку. Нехай трошки відпочинуть, такою спекою робити нічого не можна. А я тим часом рішила зварити їм кукурудзки. Нехай хоч онучата наїдяться. Наварила минулого разу, думала, Олешка будуть з Настею їсти, а вони щось не хотять. Тепер старших онуків треба накормити. Я лишилася вдома, бо я хоч і річка, і холодок, но я не можу на такій спеці бути.
На прицепу на велику, а пшениці чи ячменю він поїхав, Ярика маленьку взяв, висипала на маленьку, бистро, нема питань.
Ага.
О, зайчик, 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 зайчик.
Наша компанія поповняється. Олег, привіт! Що це ти там таке несеш? Водичку? Поняла.
А що я мішаю?
Стасик уже рибку зловив, я тебе не зніму. Ой! Ой, яка красива.
Ай.
Це ж, ой, та дивись, бо поколе руки.
Вже чуть поколов.
Ой-ой-ой. Ого. Візьми його вище. Знімеш, щоб не втік. Так, таку Віталік посмажив смачну картопельку. А сама, каже, знімає, сама сховалася. Каже, знімає, сама сховалася. Не бачу. Я не бачу. О, десь є.
Якісь термо цього. Треба регулятор. Зверху все вже прямо гараж.
Ой, вже Олег біжить. Ти ноги мочить? А що? А? Ноги йдеш мочить?
Які ноги?
Кажу, ноги. Ти мене так слухаєш.
Рибки розбігаються. Да. Ти бачила після нас рибу?
<laughs>
Ой, хорошо. Ось тут зверху така прямо.
Нема. Ого, це обірвали десь?
Аж туди. Розвертайся передом до драбинки. До мене задницею розвертайся. Хто передом злазить по драбині?
Пригай туди, Настя.
Ниряй, ти ж вчора пригала.
<laughs> А як ти будеш ноги мочить? Просто? Що, Настя, холодна? Да. Куди вже ті русалки попливли? А ви куди?
До наших вудків, щоб зачепити круг і здути.
Зараз вони за вудку зачіпляться і хлопці яку рибу зловлять, да?
Олежка. Жди, поки всі злізуть. Нема чого лізти.
Бомбочкою? Точно? Тут глибоко?
Ні.
Якщо ноги піднімеш, сракою не достанеш.
Впав на болото.
Та диви, бля, окунь є.
Та є тут окунь.
Окунь, пригай! А качка, походу, в охоті.
Ой, та тут мала воно ногами теляпає, на мул йде, бля.
Та то тата.
Це мені такого?
Пригай.
Таким я все не достаю, ти заїбав.
А ну пихни дядька Петра, що він стоїть? Труси репнули.
А я не можу.
Ну, що це шипить?
Стасик здувається.
Раз, два, три. Мама, лови.
Що ви?
Давай, бо зараз бабуся Клара приїде.
Давай, плигай. Ми ж усі тут.
Да.
Давай.
Давай.
Плигай.
Зараз як вмиєшся, ти нас.
Давай. Намочи мамі спину. Та, конечно, коли Віталік тут, то будемо всі разом ловити.
Да.
Боюся.
Давай.
Давай. Раз, два, три. Да, тут я, давай.
Ну, раз.
Раз, два, три. Класно?
Да.
Я відпливаю.
Я зараз вилізу і спихну.
Давай.
Стас!
Каже, покажи, як надо.
Спихну.
Стас, а ти покажи, як надо.
Не покажу, мені.
Давай, плигай.
А, сюди, да.
То ж, диви, ловлю, давай. Плигай.
Отштовхуйся.
Раз, два, три.
Молодець.
Вон на бильця викидай.
А у мене з одної сторони подушка.
Зараз виляжеться. О!
Красота.
Телепнулась.
Мать, взявся. Мала, тебе теж? Ага.
Така спека. О! О, я ж кажу, що виліжеться. Така спека, що і свині вже не витримують. Рилом достає воду і вилягається потім. Викупалася.
Хорошо, да. Ти лягла? Давай, давай. І ти лягла, моя дівчинка. Жарко, да?
А зараз без 27. В такому тіньку, де сонце взагалі не попадає, показує 35.
На річці вже накупалися, відпочили, приїхали додому і вирішили скупати ще машину. Завтра вже поїдуть додому. Так що помиють машинку. Якраз світло появилося, бо скоро знов виключать. Так що ми спішимо. Всім на добраніч і всім тихої ночі.